Євангелія від Марка, розділ четвертий. Знову розпочав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо нього, тож він увійшов у човен і сидів у ньому, на морі. А весь народ був на землі, при морі. І він багато навчав їх притчами і говорив до них своїм повчанням. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо з зерна впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було землі багато, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло і за браком коріння висохло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його поглушила, тож воно не дало плоду. Ще ж інше впало на добру землю і дало плід, що сходив і ріс, і принесли те у тридцять, те у шістдесят, а те і у сто разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає. А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього разом із дванадцятьма, про притчі. І він сказав їм: «Вам дана тайна Божого царства. Для тих же, що осторонь, усе стається притчами, бо вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не зрозуміли, а інакше навернулися б, щоб їм простилося б». І сказав їм: «Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється те слово, коли почують слово, зараз же сатана приходить і забирає посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті. Це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння у собі і не постійні. Тож згодом, коли стається утиск чи гоніння за слово, вони негайно ж зневірюються.
Ще інші, посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей, увійшовши, заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добру землю, це ті, які чують слово, його приймають, отож і приносять плід, той у тридцять, той у шістдесят, той у сто разів більше. І говорив їм: «Хіба приносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, а не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що у наявність не вийшло б. Хто має вуха слухати, хай слухає». І казав їм: «Вважайте, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, та ще й причинять вам, що слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, заберуть і те, що має». І казав: «Із Царством Небесним так, як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю, чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень, насіння те кільчиться і росте. А як? Він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить. Спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же з серпом посилає, бо жнива настали». І мовив: «До чого прирівняємо Царство Боже, або у якій притчі ми його появимо? Воно немов зерно гірчичне, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі. А як посіявши, виростає, стає більшим над усю городину, а віття пускає таке велике, що й небесне птаство в його тіні може сховатись. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, оскільки вони могли зрозуміти. Без притчі не говорив він їм. На самоті ж пояснював усе своїм учням.
Того ж дня, як настав вечір, він їм і каже: «Перепливімо лишень на той бік». І, зоставивши народ, беруть його з собою, так, як і був у човні. А були і інші човни з ним. І знялася хуртовина, ще й з вітром, і хвилі линули у човен, отож уже наповнювався. А він був на кормі, спав на подушці. Вони будять його і кажуть йому: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо?» Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: «Замовкни, ущухни». І затих вітер, і залягла велика тиша. Тоді сказав до них: «Чого ви такі боязкі? Ще й досі не маєте віри?» І страх великий огорнув їх. І вони казали один до одного: «Хто це такий, що йому вітер і море послушні?» Послання до Римлян, розділ одинадцятий. Отож питаю, чи не відкинув Бог народ свій? Ніколи в світі. Бо і я, ізраїльтянин, з роду Авраама, з коліна Веніямина. Бог не відкинув свого народу, що його наперед вибрав. Чи ж ви не знаєте, що письмо про Іллю говорить, коли він скаржиться до Бога на Ізраїля? Господи, пророків Твоїх повбивали, і жертовники Твої поруйнували, лишився тільки я один, і шукають душі моєї. І що ж йому відповідає віще Слово Боже? Зоставив я собі сім тисяч чоловік, що перед Ваалом коліна не схилили. Отак і нині є останок, вибраний за благодаттю. Коли ж за благодаттю, то не за діла, інакше благодать не була б благодаттю. Що ж, чого Ізраїль шукав, того не осягнув, вибрані ж осягнули, а решта затверділи, як написано. Бог дав їм аж по нинішній день дух приголомшення, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули.
А Давид каже: «Нехай їхній стіл сильцем їм буде, пасткою, їм на падіння та на заплату. Нехай їхні очі потемніють, щоб не бачили, а їхній хребет зігнеться назавжди». Отож питаю, хіба вони спотикнулися, щоб упасти? Ні, зовсім ні. Але їхнє падіння стало для поган спасінням, щоб викликати їхню заздрість. І коли їхнє падіння – це багатство для світу, і коли їхній занепад – це для поган багатство, то скільки більша повнота їх, тобто повне їхнє прилучення до Царства Божого. Я ж кажу вам, погани, оскільки я апостол поган, і величатиму моє служіння, надіючись, що, може, мені якось пощастить розбудити заздрість своїх, споріднених тілом, і декого з них спасти. Бо коли їхнє відкинення – це примирення для світу, то що буде їхнє прийняття, як не життя з мертвих? І коли первісток святий, то й тіло. І коли святий корінь, то святе і галуззя. Коли ж деякі з галузок відламалися, а ти, будучи дичкою оливною, защеплений був між них і став співучасником кореня та оливкового соку, то не вихваляйся перед галуздям. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш корінь, а корінь тебе. Ти скажеш: гілля відчахнуто, щоб мене нащепити. Добре, вони відламалися за невіру, а ти стоїш завдяки вірі. Тож не величайся, а бійся. Бо коли Бог не пощадив природного галуздя, то може й тебе не пощадити. Тож май на увазі доброту і суворість Божу. На відпалих – суворість, а на тебе – доброту Божу, коли перебудеш у доброті. А коли ні, то й ти будеш відтятий. Та й вони, як не зостануться в невірі, будуть прищеплені, бо Бог має силу їх знову прищепити. Бо коли ти, відтятий від дикої з природи оливки, проти природи був прищеплений до доброї оливки, то скільки більше ті, що за природою будуть защеплені на власній оливці.
Не хочу бо, брати, щоб ви не відали цієї тайни, щоб не були самі в собі велемудрі, що засліплення спало частинно на Ізраїля, поки не ввійдуть погани повнотою. І так увесь Ізраїль спасеться, як написано. Прийде з Сіону визволитель, відверне від Якова безбожність. Такий буде завіт мій з ними, як відпущу гріхи їхні. З огляду на Євангелію вони через вас вороги, а з огляду на вибір Божий вони улюблені заради батьків, бо дари Божі і покликання незмінні. Як ви колись були неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони тепер, через милосердя, якого ви зазнали, стали неслухняні, щоб і вони тепер зазнали милосердя. Бо Бог замкнув усіх у непослух, щоб усіх помилувати. О глибина багатства, мудрості і знання Божого! Які незбагненні Його постанови і недослідимі Його дороги! Хто бо коли зрозумів думку Господню? Хто був його дорадником? Або хто дав йому наперед, щоб воно знову було йому віддане? Все бо від нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь. Псалом дев'яностий. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори, і народилася земля, і всесвіт, від віку і до віку Ти Бог. Ти повертаєш людей в порох, кажучи: «Поверніться, сини людські». Бо тисяча літ в очах у тебе, мов день вчорашній, що минув, і мов нічна сторожа. Змітаєш геть їх. Вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Уранці квітне, зеленіє, а ввечері підтята висихає. Бо гинемо від гніву Твого, і стривожились ми від обурення Твого.
Поставив ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого. Усі бо наші дні никнуть від гніву Твого, літа наші минають, мов зітхання. Дні віку нашого – сімдесят років, а як при силі – вісімдесят років. І більшість з них – то труд і марність, бо скоро линуть, і ми зникаєм. Хто знає силу гніву Твого? Хто бачив Твоє обурення? Навчи ж нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго. Повернися, Господи, доки, і змилуйся над слугами Твоїми. Насити нас милістю Твоєю вранці, щоб ми раділи й веселились по всі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких засмутив єси нас, мірою літ, що ми в них звиділи горе. Хай з'явиться Твоїм слугам Твоє діло, і слава Твоя їхнім дітям. І ласка Господа, Бога нашого, хай буде над нами. І стверди діло рук наших, стверди його, діло рук наших. Книга Приповідок, розділ дванадцятий. Хто любить навчання, той знання любить. Хто ж ненавидить картання, той безглуздий. Добрий отримає від Господа, а чоловіка лукавого він осудить. Ніхто не може злобою скріпитись, а корінь праведних не захитається. Цнотлива жінка – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – немов гниль у його кістках. Наміри справедливих – правда, каверзи злих – обман. Слова безбожних – засідки криваві, а уста праведних спасуть їх самих.
Повалено на землю злих, і їх більше нема. Дім праведних буде стояти. Який у чоловіка розум, так його і цінять, а криводушний буде в погорді. Ліпше бути простим і працювати на себе, ніж бути хвальком і не мати хліба. Праведний про життя своєї худоби дбає, а серце лихих жорстоке. Хто обробляє своє поле, той буде ситий хлібом, а хто за марнощами вганяє, той розуму не має. Безбожний зазіхає на здобич лихих, а корінь праведних тримається твердо. Злий попадає в петлю із-за своїх губів, а праведник із біди виходить. Із плодів уст своїх насититься добром людина. За вчинками рук людини буде і нагорода. Дурному шлях його здається простим, та мудрий слухає поради. Дурний притьмом свою досаду виявляє, розсудливий приховує ганьбу. Хто звістує правду, чинить справедливість, ложний свідок – оману. Є такі, що словами, мов мечем, прошивають, а язик мудрих гоїть. Уста правдиві повіки перебувають, язик брехливий – на хвилину. Шахрайство в серці тих, що лихо замишляють. Радість, хто рає мир. Праведному ніякої біди не буде, а злі нещастям повняться. Осоружні Господові уста брехливі. Хто чинить правду, той йому вгодний.
Розумний чоловік приховує знання, а серце дурних проголошує дурноту. Рука трудящих пануватиме, лінива платитиме дань. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Друг праведника вивищує, дорога злих на манівці їх зводить. Лінивий не спече влову, найвищий скарб людини – пильність. На стежці справедливості – життя, крива дорога веде до смерті. Книга Ісуса Навина, розділ вісімнадцятий. Уся громада синів Ізраїля зібралась разом у Шіло, і поставили вони там намет зборів. Земля була їм підкорена. Зосталося ж між синами Ізраїля сім колін, що не одержали ще свого наділу. І сказав Ісус до синів Ізраїля: «Доки ви будете гаятись, щоб рушити в похід та зайняти землю, що Господь Бог батьків ваших дав вам, виберіть собі по троє мужів з кожного коліна, а я пошлю їх. Вони підуть у дорогу, пройдуть через край, спишуть його по уділах і повернуться до мене. Вони розміряють його на сім часток. Юда зостанеться при своїй землі на півдні, а дім Йосифа на своїй землі на півночі. Ви ж розміряєте землю на сім уділів і принесете розпис сюди, до мене, щоб я кинув для вас жереб тут, перед Господом, Богом нашим. Левіти ж не матимуть уділу між вами, священство Господнє їхній уділ. Гад же та Рувим та півколіно Манасії одержали вже свої уділи по тім боці Йордану, на сході. Уділи, що їх дав їм Мойсей, слуга Господній.
І встали мужі ті, і рушили в дорогу. Ісус повелів тим, що йшли списувати землю, мовивши так: «Ідіть, пройдіть через землю, спишіть її та й повертайтесь до мене, і я кину перед Господом за вас у Шіло жереб». Пішли ті мужі, перейшли край, розписали його місто за містом на сім частин у книзі, та й повернулись до Ісуса в табір у Шіло. І кинув Ісус за них жереб у Шіло перед Господом і розділив там землю синам Ізраїля згідно з їхнім поділом. І випав жереб колінові синів Веніямина, згідно з їхніми родами. Наділ, що випав їм за жеребом, був між синами Юди і синами Йосифа. Границя їхня на північнім боці йшла від Йордану, здіймалась по північнім боці Єрихону, далі йшла вгору на захід і виходила на Бет-Авен пустиню. Звідти границя йшла на Луз, тобто південним схилом Лузу або Бетела на південь, та й сходила до Атарот-Адару, на гору, що на південь від нижнього Бет-Хорону. Тоді повертала, загинаючи коло західнього боку на південь від гори, що проти Бет-Хорону, на південь, і кінчалася коло Кіріят-Ваалу, тобто Кіріят-Єаріму, міст синів Юди. Це був західній бік. На південному боці границя йшла від Кіріят-Єаріму, тягнулась на захід і виходила до джерел вод Нефтоаху. Далі спускалась до кінця гори, що проти Бен-Гінном долини, на північ від Рефаїм долини. Потім спускалась до Гінном долини Євусійським схилом на південь, до Ен-Рогелу. Тут завертала на північ, виходила до Ен-Шемешу, далі до Гілгалу, що проти Адумім звищення, і йшла вниз до каменя Богана, сина Рувима. Звідсіль проходила хребтом проти Бет-Арави на північ і спускалась на Араву. Тоді йшла далі хребтом Бет-Хогли на північ і кінчалась над північною затокою Солоного моря на південнім кінці Йордану. Це південна границя. Йордан був його границею на східнім боці. Це було спадкоємство синів Веніямина, кругом у їхніх границях за їхніми родами.
Міста ж коліна синів Веніямина за їхніми родами були такі: Єрихон, Бет-Хогла, Емек-Кеціц, Бет-Арава, Цемараїм, Бетел, Аввім, Пара, Офра, Кефар-Амонай, Офні, Гева. Дванадцять міст з їхніми селами. Гівеон, Рамма, Беерот, Міцпа, Кефіра, Моца, Рекем, Єрпел, Тарала, Цела, Елеф, Євусій, тобто Єрусалим, Гівеат та Кіріят. Чотирнадцять міст з їхніми селами. Це наділ синів Веніямина за їхніми родами.